Топ п'ять найрозповсюдженіших питань про інвертори. І для того, щоб розібратися в інверторах, ми сьогодні запросили видатного фахівця з інверторних систем Андрія Бурима, це я.
Видатного фахівця з задавання питань – це я.
Да. Експерти на місці, поїхали.
Перше питання: що таке інвертор і для чого він потрібен?
Не всі знають, що інвертори з'явилися ще в давній Греції, десь у четвертому сторіччі до нашої ери. Маловідомий факт, до речі, що в давній Греції дванадцять вольт було, двісті двадцять не було в них. Вони звернулися до богів, і вони прислали, боги прислали їм бога, якого, якого звали Інверт. Да, і він прийшов, приніс їм приборчик, каже, от, пожалуйста, було дванадцять вольт, зараз стане двісті двадцять.
Фантастично. Залишається лише додати до цього, що інвертор – це пристрій, який перетворює постійний струм в змінний, для того, щоб і ним могли користуватися в побутових цілях.
Ну, я так і сказав, в принципі, да, да, да.
Ну, в принципі, да, да, дуже схоже.
Друге питання.
Який інвертор вибрати, з чистою чи модифікованою синусоїдою?
Завжди все має бути чистим. Руки помив, інвертор помив.
На, на крайняк влажною сал- сал- салфеточкою можна протерти.
Це чиста має бути совість і синусоїда.
Краще брати, звісно ж, з чистою синусоїдою, він підходить для всіх електроприладів,
Е, які мають
Совість.
навіть для тих, які мають електронне керування і чутливі до форми сигналу, такі як холодильники, телевізори, це да, газові котли, наприклад.
Газові котли.
Да. А модифікована потрібно для таких звичайних приладів: паяльник, лампа, де немає там електроніки чи керування.
Да, або ще модифікована може бути соя.
Якої потужності інвертор мені потрібен? Це у нас клієнти такі питання задають.
Ну, то визначся і виріши, якої потужності тобі потрібен інвертор. Ну.
По потужності краще порахувати свою сумарну потужність всіх приладів, які ви збираєтесь користуватися, і додати десь двадцять-тридцять відсотків на...
пускові е, навантаження.
Так буває, коли насос, наприклад, у вас запускається глибинний, у нього пікове навантаження там може бути до трьох кіловат. Якщо у вас інвертор два кіловатний, то він його просто не запустить.
Він може працювати від одного кіловата, але пусковий струм у нього там три кіловати і дійсно буде виключатися.
Якщо написано три кіловати, він на короткий час ці три кіловати може видати. Але якщо він китайський, то не факт.
Да. У нас, до речі, є така штука, от цікавий інвертор, написано на тисячу ватт.
Да.
Китайський інвертор, тут можна написано, що що угодно.
Да.
Кожен китайський інвертор, який продається, мають в комплекті до нього мають, мають йти окуляри.
Хай е, вас не водить в оману, що там написано Pure Sin. Є спеціальні окуляри, вони йдуть в комплекті з інвертором.
Да, тобто ти е, дивишся, тут написано тисяча ватт, це один кіловат, одягаєш окуляри, а там опа, п'ятсот.
Одягаєш їх, і Pure Sin, ага, і модифікований.
Тут і все. І да, соя.
Чим відрізняються інвертори дванадцять, двадцять чотири і сорок вісім вольт?
Вообще елементарно цифрами.
дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім.
Ну, да.
Відрізняються по напрузі, від е, якої вони працюють.
І до нього.
Да, я угадаю, дванадцять, двадцять чотири і сорок вісім, да?
Так, <laughs> да, да, і саме так.
<laughs> Я красавчик вообще.
Да.
дванадцять вольт зазвичай використовують, коли невеличка потужність, е, да, в машині, да.
В машині. Да, я використовую в машині.
Да, в машині або в невеликих системах, де потрібна велика потужність. А двадцять чотири вольта – це вже буде оптимальний вибір для домашнього використання систем до там, три з половиною кіловат. А якщо вже потрібно заживити будинок, ну, щось, де велика потужність, шість кіловат, то бажано вже брати сороковосьмивольтовий, для того, щоб, ну, грубо кажучи, не гріти будинок.
Або електросауну. Да.
Чи можна підключати інвертор до акумулятора автомобіля? Що скаже експерт?
Попробуйте. Туди, якщо витягнути акумулятор з машини, вона ж, ну, просто їздити не буде. А якщо не забирати, можна, да.
А краще на машині прямо в будинок заїхати, кинути клеми і заживити.
Да, да, да.
А від себе додам, що можна.
Звертайтесь, ми все знаємо, да.
Зазвичай це інвертор дванадцять вольт, оскільки в машині дванадцять вольт. Якщо у вас е, самосвал або якийсь автобус, то у вас може бути двадцять чотири вольта, і ви можете використовувати інвертор на двадцять чотири. Що означає наявність зарядного пристрою в інверторі? Існують інвертори з зарядним пристроєм і без зарядного пристрою. Якщо ви підключили акумулятор і вимкнули світло, він працює від акумулятора.
Да.
Коли вімкнули світло, інвертор не тільки просто стоїть як Е, да, да, да.
Як у мене тут, да? Угу.
А він ще й заряджає акумулятор.
А, тобто світло є, заряджає, світла нема, не заряджає, розряджає.
Так.
Ну, все просто.
Так, да, да. А якщо у вас інвертор без зарядки, то
То нічого у вас не вийде.
Так.
розрядився акумулятор, купуєте, да, новий акумулятор.
Да. І, вик... і вики... викинули акумулятор, новий купили, да.
<laughs> Да, правильно.
Викинули новий.
А нормальні люди купують просто зарядку. Чи підходить інвертор для сонячних панелей?
Я слабо уявляю, як інвертор підходить до панелей.
Панелі, як він, як він просто підійде до них. Ну, ну хоча б машинку на радіокерування, щоб можна було під'їхати інвертором до панелей.
Останнім часом з'явилися гібридні інвертори, які працюють як від мережі, так і від сонячних панелей. Коли є сонце, він бере енергію від панелей, або заряджає акумулятори, якщо вистачає потужності, або віддає в мережу. Якщо недостатньо потужності, то він ще може забирати з мережі і видавати на будинок.
Сонце є завжди.
Просто коли Ігор каже, що коли немає сонця, коли немає сонця, все вмре.
Сонце є завжди, але не завжди воно світить.
Да.
Як довго інвертор може працювати від акумулятора?
Поки не поламається.
Може бути два варіанти. Або зламається інвертор, або зламається акумулятор, або зламається пристрій, або просто пристрій, який...
Акумулятор, зарядний пристрій.
Просто пристрій якийсь зламається і все. Да.
Щось зламається.
Ну, насправді тривалість залежить від багатьох факторів.
Ну, потім вже...
Перше, це ємність акумуляторів, яка у вас наявна, і споживання приладів, які ви підключили.
Да.
В принципі, все просто. Якщо у вас сто ампер годин, то при навантаженні двісті сорок ват.
Ти на мене дивись, я не знаю просто нічого. Я, я, я тебе слухаю, просто мені цікаво.
Значить,
Ну.
Так, а хто ж експерт? Якщо у вас дванадцятивольтовий інвертор і у вас сто ампер годин акумулятор, при споживанні двісті сорок ват ви будете мати струм двадцять ампер. Представ, що в тебе інвертор на дванадцять вольт акумулятор, інвертор і сто ампер годин акумулятор.
Да. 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 Да.
Да, с математикой вообще хреново было, так что сразу кажи результат.
да, і у нас
двадцять ампер Фактично буде споживати, тобто на п'ять годин вистачить, можу сказати, що на двісті сорок ват може бути, справді досить багато речей, зарядки по п'ятнадцять ват, ноутбук десь шістдесят п'ять ват, телевізор десь, ну якщо сучасний, то теж десь шістдесят п'ять дев'яносто ват, якийсь прожектор, е, PlayStation, от PlayStation, до речі, досить потужний, може, ну от якраз ці двісті сорок ват, особливо при запуску, коли він гріється, ух, і більше, ніж двісті сорок ват.
PlayStation.
Розглянемо варіант, що вимкнуло світло, і ви хочете просто, вам скучно і хочете пограти. У вас телевізор шістдесят п'ять ват і стоїть PlayStation, який десь сто ват. І то сто.
Ну, то есть шість годин я можу шпилить просто вообще, да?
А, да, да, шість годин, якщо очі не вилезуть, Need for Speed, FIFA можна там.
Головне не під'єднувати чайник до телевізора, правильно? Пол, да.
Да, в ту саму ж переноску. І, звичайно, щоб хтось так клац, і все.
Пол, полтора киловаттика, да.
І пу, все погасло. І, да, і там якраз дійшов до самого этого боса.
І, і син без игрушек дома остався. Все.
І...
И, и, и типа не сохранился нифига, да?
Да. Які є системи захисту в інверторах?
Айкідо, карате, е, значить, бушидо.
Коли в тебе є інвертор, а у сусіда немає, то має бути якийсь захист від сусіда.
дванадцятий калібр лучше брати. дванадцятий калібр і гумові кулі.
Да, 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 я теж думаю, що...
І це захист не тільки для інвертора, це вообще просто для всієї хати.
І, да, і для генераторів такий захист підходить.
Да. Да. Заходиш, стоїть ружбайка дванадцятикаліброва, то ти все.
Я думаю, паркан – це найкращий захист для інвертора.
Да.
Чим вищий паркан, тим кращий захист для інвертора.
Да.
Ну, просто ніхто не бачить його.
Ну, в наш час краще, щоб ніхто не знав, що в тебе є інвертор, бо це як кілограм золота лежить. Якщо в тебе є сімнадцятий айфон, то мелочі.
Э, ну, а если восемнадцатый, то ти балабол, блин, тому що нема ще, нема ще вісімнадцятого айфона, ще не випустили.
<laughs> Да. Да. А от інвертор на гібридний на шість кіловат, о, це да, це, за це і вбити можуть, сто відсотків.
Да. <clears throat> А інвертор, да. Да. Да.
Захист буває насправді від короткого замикання, перевантаження, перегріву, е, зворотної напруги, ну, в залежності від вартості його і відстані.
І називається це запобіжник.
Найкращий захист е, для е, інвертора – це не, не підключати.
Не, не, вклю... не включать його.
<laughs> Він буде максимально захищений. Ні, не, не факт.
Схема проверена.
Не факт. Може хтось на, ете, ногою зачепити, наступити на нього, футбольнути. Ну, коротше, да. Коротше, його... <laughs>
Да.
Ой, а, да.
Тема програми якби плавно, плавно переходить в блекаут.
А у нас графік, да.
У нас, у нас на столі куча інверторів, там ще інвертор, а ми сидимо без світла.
Як кажуть, сапожник без голови.
Я думаю, що да.
Да, оскільки ви бачите, що ми реально експерти, у нас навіть світло вирубили, а ми тепер не можемо його вімкнути. Тому ми вимушені закінчувати цю карколомну чудернацьку програму про інвертори, тому що тупо розказувати про інвертори, коли, коли світла нема. <laughs> Інвертор є, а світла нема.
Пішли ми підключати наші інвертори.
Да, а як ви переживаєте блекаут, пишіть в коментарях. За, за...
А, насправді у нас багато інверторів, ми зараз всі підключимо їх.
Да.
Дядь Вова, заводьте генератор.
Уже пора!
<laughs>